Олександр Чорновалюк прожив в помешканні своєї цивільної дружини більше 20 років. Своє житло продав, коли жінці потрібні були кошти на операцію. Лікарі діагностували в неї рак грудей. Коли дружина померла, помешкання заповідала своєму братові. Той вирішив виселити ветерана. Почалась довга судова тяганина, що скінчилась для інваліда невтішно. Судівське рішення таке виписати, виселити без права на житло. Та на захист дідуся вийшли його сусіди, які знають Олександра Спередоновича, багато років. Не оминули свою увагу цей випадок і представники влади. Депутат міської ради Раїса Кисельова активно бере участь у відстоюванні прав ветерана. Ми просимо пристановити наша служба исполнительная срочно выселить. і от це удавкой идут. Навіть на 23 февраля хотіли висілити. Я прийшла і сказала, що я соберу ветеранов, Ми вас каблуками не забадаємо всіх. Попробуйте тільки прийти. Ми на 23 третє чествуємо вітіраном. А ви прийшли викидувати на улицу, как собаку? Був на заході і мер. Він вплинути на рішення суду не може, але пообіцяв, що ветерана ніхто не залишить без даху над головою. Ми же люди. Мы же люди. Послушайте, человек воевал. У нас есть ветеран. И вопрос, нет права ни у кого этого человека выбрасывать на улицу. Он для этой страны сделал настолько много, что, по крайней мере, мы должны обеспечить ему хорошую старость. Ані испытывать його здоров'я, що 86 літ. Руслан Токар навіть скликав позачергову сесію міської ради, на якій разом з депутатами обговорив проблеми ветерана. Міська влада наполягає на відстрочці виконання рішення суду та перегляду справи, де бажає виступити третьою стороною. Нас не интересует уже площадь. Нас интересует качественное рассмотрение суда, где мы будем присутствовать. Мы будем защищать уже город, будет защищать интересы этого дедушки. Будет защищать я, будет защищать наша партия, фракция и там приняли решение свои фракционные. Депутаты, кто готов присоединиться, мы вместе пойдем туда. Мы будем защищать. Если решение суда будет все-таки взвесить, все за и против, в сторону этого человека, и вот он принципиально скажет, нужно вот быстренько выселять, я вам гарантирую, мы найдем ресурсы. Я уверен, ви мене піддержите. Ми квартиру виділимо, найдем. Если дом купимо одну колонку перевезем этого дедушку, ні в какие дома престарелых, нікуди, і дадим йому право. Будемо запроваждати, дадим йому право, чувствуватися відстигналими ветераном, учасником великої дні війни. Деякі депутати не погодились з мером. Вони запропонували не затягувати та вже підшукувати дідусеві житло. Я не бачу правових основань, щоб з точки зрення закону ми дідусь допомогли. на мой взгляд, нужно сейчас уже, человек старый, пожилой, создавайте, создавать комиссию. Там несколько депутатов, подыщем ему квартиру, быстренько выделим деньги и переселим дедушку, пускай дедушка спокойно доживает свои заслуженные годы. Потому что вот мы по новому кругу его беспокоим, потому что, не дай бог, если касаться еще отменит решение суда на новое рассмотрение, это год, это год судебной тяжести. Но міський голова был неприступный, судовый розгляд будет повинный. Я не пойму, вы тоже в этой квартирной отцове участвуете? Что вы все за квартиру? Давайте переселим, понимаете, там вся возня идет вокруг этой квартиры. Представляете? Дедушке не будем помогать, давайте быстро его выселим. Это как раз то, что добивается всех вокруг этого дедушки. Да. Я вас прошу, давайте дедушку, если будет, он будет просто лежать, и его никто не трогает, и сейчас, и потом. А квартирами мы уже занимаемся, поверьте, для этого не нужны комиссии. Приедем Красивый. на красивом 9 мая красном танке. В Прафічно стані, з праздникам світання Він не будуть і Скажемо, ми вам виділимо лучше квартиру світом на пам'ять сам. Например, як результат більшістю голосів депутати проголосували за спрямування звернення міської ради до президента Верховної ради генпрокурора Вищої ради юстиції, вищої кваліфікаційної комісії суддів України з приводу захисту законних прав учасника війни Олександра Чорновалюка.